Найспритніші та найвитриваліші легкоатлети району зібралися 15 жовтня у міському парку Слов'янська для участі у традиційних змаганнях серед однолітків. В рамках легкоатлетичного кросу свої досягнення демонстрували збірні команди 11 шкіл Слов'янського району. Сьогодні в нас очередною від спартакіади школьників районної, осінній легкоатлетичний крос. В соревнованнях приймають 11 школ району. Погода дозволяє, саме головне і. Немножко, звісно, було упущено время літом, коли були события У нас где-то було тяжело проводити. Ну, тим не менше, всі мероприятия, які запланированы, у нас всі проводиться. Участь у змаганнях взяли близько 80 школярів. Хлопці та дівчата кожні у своїй категорії намагалися докласти максимум зусиль, аби дійти до фінішу першим. Ребята с удовольствием. Приймають участь в соревнованнях і питаються попасть в состав зборний, щоб поїхати на обласне куди сорінування, і здесь будуть ролі не грають. Тому ці завжди прививаються. На свіжому повітрі бігаючи алеями парку, учасники легкоатлетичного кросу сповнювалися позитивом, розуміючи, що рухаються у вірному напрямку, надавши перевагу спортивному способу життя. Це даже укрепляет здоров'я. ну и, и главное, самое, что нравится нам. Мы же еще танцем занимаемся, это тоже очень хорошо. И физкультура лучший урок. Самый интересный. Да. Какие эмоции вот после пробега испытываете? Радость. Чего хотелось бы пожелать всем участникам сегодняшних соревнований? Ой, чтобы у них была всегда улыбка на лице, чтобы они побеждали, радовались жизни, и все было у них прекрасно. Всегда побед. Это самое главное ты только что пробежал кросс. Какое настроение? Отличное. Что для тебя занятие спортом? Жизнь. Я очень люблю спорт, занимаюсь танцами. Очень много, уже 10 лет как. Ну и спортом тоже очень его люблю. Вот такая активная позиция заставляет тебя добиваться новых рекордов. Сегодня у тебя первое место. Какие эмоции? Эмоции вообще нереальные. Очень, очень понравилось. Я очень рада, что первое место. Это мои первые соревнования. Я очень, очень, очень рада. Чего хотелось бы пожелать ребятам, всем участникам? Наверное побед, терпіння, ну і любити і займатися спортом, звісно. За підсумками змагань були визначені переможці в особистому і у командному заліку. Почесне суддівство залишилось задоволеним рівнем підготовки дітей. Прийняли участь у нас районні школи, 9 обшіобразувальних школ, середніх, і 2 школи були не повні середні школи. Середні школи показали дуже прекрасні результати, особливо мальчики, ну і дівчатки, які пробігали, призери 1-2-3 місця, дуже хороші результати. результаты. Так что мы довольны. Для того, чтобы показать хорошие результаты в легкой атлетике, конечно, нужно систематические занятия этим видом спорта. Три-четыре раза в неделю обязательно нужно заниматься. И вот видно, что те школы, которые уделяют внимание легкой атлетике, то, конечно, они сегодня и выделяются. Это Болбасовская школа, Сергеевская школа и третья Черкасская Дійсно, школа хлопці показали в цих школах кращі результати. Переможці урочистій обстановці отримали заслужені нагороди. Кубки грамоти відділу у справах сім'ї, молоді та спорту слов'янської райдержадміністрації. А солодкими призами спортивну молодь заохотили бійці добровольчого батальйону Січ Побіділя чемпіонату по сініму ліхкалітічському кросу. Стала команда Белбасовська По итогам этих соревнований в эту субботу, в этом, на этом же месте будут проведены традиционный областной кросс на приз памяти нашего заслуженного тренера Украины Николая Тихоновича Ковалева. И сборная команда Славянского района примет участие в этих мероприятиях.